Невиплакані сльози стають пухлинами в слабких місцях. Непрожиті емоції проривають і тріскають тонку шкіру. Непромовлені слова застряють в горлі, деруть, тягнуть додолу кутики, де жила посмішка. Втрати лягають під очі чорнилами, шлунок боляче ріжуть гострим каменем. Задавлений крик плута пасма косей посивівших. Найнестерпніший біль приносить несказане. Тож кричи, тож, тож, кричи.